А мерзлющі палки. А зима ж, морози дають. Страх. Добрий день, дорогі гості та глядачі нашого каналу. Як завжди, дуже дякую вам за ваші коментарі, лайки, підписки, за ваші поради. Дуже дякуємо, що відкликнулись на поради про грубу. Дякуємо, що подивились відео і не згидали нас, а підтримали. Ну, ви знаєте, нам навіть теж подобається, як ми зробили. Ну, ще вийде відео вже окончательного результату. А сьогодні я хочу зняти відео. Бачите, ось, як працюємо. Потихеньку, помаленьку, бо у нас морози ж варить. Як подивився, то ось, та ось бабушку дивився, дощ ішов у його. У нас уже другий місяць це морози. Ось ці 2-3 дня, так 22, 24. Я навіть градусник повісив літом. Я не знав, що там на мітці 25 градусів мороза ще надпись є не наша. Ну, не наша, я не знаю, наверно, що сильно великий мороз. А що хочу зняти відео, що, ну, оце надихнуло ці ціни на дрова, що дивився, так он показують, що у людей доходить машина рубаних дров 30 тисяч зараз, 30-35 тисяч. Це ж жах і ужас, і на голову не налазить, такі ціни. Це ж пол машини дров. Таких о, кругляків. А,
Іди покажу, що я тобі.
Так, а ось кому хорошо, горку знайшов. О, дивіться, як допомагає діду сіно коровам <laughs> насипав. Щоки красні, морда красна. Так хочу зняти таке відео. Воно буде відео художественне, розказне. Було вже більше 40 років назад, так що я вже не помню. Да, і мені сильно не до того було, тому що в мене вже очі в ті года починали на короткі юбки задивлюватися. Так що, що помню, те розкажу. А розкажу я вам, як у нас в селі проводили газ і чого ми топимось дровима. Бо багато коментарів пишуть, а що, чого ви не топитесь газом, того що. То що ми не вміємо їм топитися. Просто не виходить у нас їм топитися. Бо це, я ж кажу, що це було ще при колхозах, при всіх. Прийшли у нас, та це навіть на вулицю треба пойти. Приїхали у нас, я буду корректировать руками, куди йти. Приїхали у нас, уже ж все, будемо ставити, будемо у селі Рогозки проводити газові котли. Бо що саме інтересне, що там є газ, і там є газ. А тут газу нема. Вже ж приїхали, вже зібрали в селі людей. Я навіть якщо, у мене ще просьба буде, якщо я навіть що там подзабув, що це, а хто пам'ятає цю фіготінь, то хай з місних наших напише в коментарях, напомнить.
Ну, значить, ми ж такі ж уже шкентяри бігаємо. Це вже ходили, вже в школу ходили, вже були здоровими.
Так ти ж казав, на юбки вже задивлявся.
Я на юбки з 5 год почав задивлятися. <laughs> Як кажуть, собака на машину гавкає, ну за руль не сяде. Так я оце. Так. Вже ж такий кіпіш тут. Починають, вже ж собрали в селі людей, все. Все, будемо проводити у селі Рогозький газ і буде газ. Ну, це ж хорошо. А я ж у то время вже ж мечтав про мопеду. Уже в некоторых моих одноклассников уже були мопеди, моторки. Про моторку, не мопеду, а моторку, то хто знає, садишся так і педалями розкручуєш і полетів. Ну ладно, а тут приходить батько покойний з матір'ю покойною і кажуть: все, купляємо труби і купляємо газовий котел. Ну, всё. Мечта моя, ідить газ. Газ проводить, вже ж починають, все, дрова не надо, уголь не надо, все. Давай починають потроху отлажувати гроші. Отлажують гроші вже, розпланували, що там за котел газовий. А тут аж, як їх називають, геодезисти чи як ото, що ходять і теж з тим ото ж міряють ото. А, геодезисти.
Геодезісти.
І добре помню, тут у нас був забор по телефону. Вже ж беруть, так намічають, крейдою нарисовують усе. Нас спасла вся лиха. А так би треба було переносити, уменьшати на 1,5 метра забор. Отут лежить, у нас тут асфальт лежить по всій опорі старий. Уже новий там кусок проложили так по цій опорі, а старий по цій опорі. Ну ладно, і вони ж такі, ага, а трубу ж треба вести прямо. І дивиться так, ага, цей забор убрать, отам сарай на 1,5 метра убрать, люди ж ходять. Ну, бачите, крива вулиця. Люди ходять, за голову беруться, що робити. Сараї розбивати треба, все, лайка, конфлікти пішли, тому що, ну правильно, людина строїла, строїла. І тут прикинь, отам воно то виходить сарай. Добре, помню, його почти на 2 метри треба було подвинути, казали. Ну, то бляха-муха, пів сарая розвалити і подвинути. Прикидуєте, що є? І це було, проводили літом, пробивали, на осінь буде газ. Ну це якраз коли вони ходили, це я добре пам'ятаю, що була косовиця. Всі зайняті були і нікому було братися за оці постройки. Розбивати, розбирати, воно ж так само і на ту сторону. Там теж треба було забори у кого до самої хати переносити. І так же само і на цій стороні. Ну ця сторона трохи більш ровніша, так тут менше треба було. Ну, що ж, мечта моя улетіла. Батьки вже назбирали до осені почти суму на газовий котел. Собрались уже, даже добре помню, їхати. Ехать уже ж куплять котел, проводить, спеціалістів знаходить, визивати. І тут щось так получилось заварушка, що щось не виходить з газом, казали.
Я от навіть не пам'ятаю, чи в нас у селі хто купив газовий котел, чи не купив. Ну, я ж кажу, це давно було. Щось не виходить, люди вже тими, кому треба зносити забори, вже трошки улибатися починають. Кому нічого не мешало, трошки починають розстраюватися, тому що вже ж газ, вже зимою топимося газом. Вже ж не треба ні уголь, ні дрова. Тут щось бачить, батько мій вже збирається ті гроші, що на газовий котел, їде привозить 4 тони угля на зиму. Так що, і в итоге по сей день ми топимося тим газом, то, ну, там бачили, я то пиляю, пиляю, дорубаю. І короче, ми даже поняття, я ось уже <laughs> прожив на світі стільки років, я даже не знаю, як це, і що таке газовий котел, як він запалюється, як оце. Так що остались у нас груби старые, остались у нас сараї, остались у нас улиці, і того і нема у нас газу. Бо я ж кажу, багато хто в коментарях пише, що давайте ж, цього ви не топитесь газом, газом лучше, менше дров тягать. Не топимося того, що у нас його нема. У нас є тільки один балон і два балона, які ми заправляємо і по очереді міняємо на таганок. Ото весь наш газ. А так, я ж кажу, що ми хорошо, ми к лучшому, що його не провели, не повикидали, тому що з тим світом. Сьогодні скільки у нас світ днем дали?
Два рази по 15 минут. Із усіх трьох часов.
О, два Ну, і це в 6 як потушили.
Зато курточки мої як откиснуть.
Ну да, таки в стиральній машині. Так що, а як хто бачив наше відео, подивіться про грубу, є там відео, що багато хто передивлюється. У нас просто дві груби, два спарених котла, та і бачили, як облажували плитку. І це все на сама без світу, коротше, самотеку. Пускаємо, топимо. Ну, дрова, звісно, цей год ідуть сильно, тому що морози. А сьогодні ще морозяка була у нас така, що я на дві перчатки, на ці же ж дутики з валенцями, як їх, устілки тиє. І у мене померзли ноги, і померзли руки, і замерзли соплі. Тому що був, мало того, що мороз був 24 градуса, так і ще і такий туман, сирость така була, що ліс білий стояв. Так що топитися дровима, мабуть, трохи <laughs> вигідній. А так, я думаю, що сказав я вам, чого у нас немає газу, чого ми топимось дровима, чого ми рвемо животи, заробляємо грижі.
І розкажіть, пожалуйста, хто не це є, напишіть, у кого так само, як у нас газ. Ну я ж кажу, що там є газ, і там є газ, а тут нема газу. <laughs> Посередині. Два села у нас остались без газу. Ну там є маленькі.
А що, хіба у Слободі є газ?
Ні, ну так я имею в виду, що знаходиться так більш такі, більші села, Слобода ж нове, то вони ж невеликі села. А у нас Ні, вони менші.
Ну, тоді ж теж були великі раніше.
Ну так у нас було село, я не знаю, я навіть не пам'ятаю, це треба було більше 2000 жителів було. У нас у школі були класи по 22 ученика на те время. Це зараз вже. А на те время, ого. У нас як вивалить оттуда банда, як при автобусом возили учеників оттуда школи. У нас протяженность села, так, дай Боже, більше 10 кілометрів. Це зараз вже уменьшається, уменьшається, а на те время. Якщо трохи не хватило газу, понімаєте, тоді, мабуть, в тому государстві, яке може трошки не хватило газу і труб. Як ви знаєте, у нас триває збір на передвижний стомат-кабінет для військових. Так що посилання на банку ми залишимо під відео. Так що, або зуби як болять, це страх. Я ж ось опять їздив, <laughs> опять лишився одного зуба. За 2 неділі два зуба вже нема. Бо теж так дають, що воно тут чи ноги перемерзають, чи що, не знаю. Ну, коротше. Тим більше Оля ось у середу <laughs> поїде теж лишатися зубів. Дають зуби цей год. Ну а так, кому сподобалось мій розказ, таке відео, ставимо лайк, коментуємо, підписуємося, допомагаємо нашим хлопцям. Бажаємо всім мирного неба і до наступних зустрічей.